Вітаю вас! І так, чому ж до нас приїжджав Блінкен? Ви не знаєте? То з патроном зустрітись, з, па- з песиком. Песик класно, ви ж бачили, яке фото. А якщо серйозно, <laughs> а якщо серйозно, розповім. Тим паче, є ряд дуже цікавої інформації, дуже. Відносно цього візиту, ну і, скажімо, наслідків. Тому для всіх своїх спонсорів пропоную відео. Ні, тільки для спонсорів. Там буде багато такої інформації, якої краще, щоб тільки для своїх. Ну, все-таки майте на увазі. І дійсно поговоримо, чому він приїжджав, які можуть бути наслідки, згадаємо і мирні перемови, і оте, що зброю дають, не дають, і контрнаступ, все згадаємо, все. Але тільки для спонсорів. Тому, якщо ви не спонсор, там є кнопочка «Спонсорство». Тим паче, це політичне відео, там от пакет дешевше не буває. Підходить, підходить, підходить. Це ж не економіка. А якщо не спонсор, ну, вибачайте, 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 але тільки для спонсорів. Тому вітаю своїх спонсорів, що ви спонсор. А от далі ви зможете подивитись відео, якщо будете спонсором мого каналу. Все дуже просто. Є кнопочка «Спонсорство». Тисніть і вибирайте або дешевше не буває, або клуб економічної мудрості. Будьте спонсором, будете дивитися. По-чесному, дуже по-чесному. А поки що дякую за увагу. Всього найкращого.